Х... <coughs> Перший раз таке. Ще раз, дубль два. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, трошки пізненько я починаю сьогодні зйомку. Починаю зйомку в, щоб вам не збрехати, в тринадцять сорок. Видно? Видно. Коротше, чого так сталося? Я, коротше, <coughs> чекайте. <coughs> Ну, буває. Коротше, це я камеру протирав. Ну, це там якась кришка, а все не протирав. Коротше. Я хотів. Яка то година була? Е, Зараз яка у нас? Ага, за двадцять друга. Та, треба на, на чотирнадцять нуль чотири зняти. Я, коротше, у дванадцятій годині трохи там посидів, трохи по, що там, Інстаграм, щось там подивився в Ютубі. Е, трохи посидів, подивився, потім дванадцять п'ятдесят, тринадцять нуль нуль пішов собі готувати їду. Е, сосиску, сосиска з цим, з картоплею. Але то п- половина сосиски. І я ще проголодався і ще жарив на пательні яйце. І потім ще було, що в мене двадцять хвилин ще додаткових, я цих двадцять хвилин в TikTok позалипав. Хотів якесь там відео, поцікавився, що, що там хтось що знімає, хотів подивитися, що до чого, та й такі справи. І трохи затягнулося. Ну зараз я сам винуватий, бо вчора, бо вчора ясно, через роботу затягнулося. Сьогодні через те, що я просто захотів подивитися і більше часу пішло на це і пізно знімаю. Ну вже. Коротше, зараз у нас буде реакція на ось таке печиво. Дивіться, якби око, око, ро. Ну, слабенько, але похоже. Коротше, ось таке печиво мама вчора купила, то я думаю, що, е, що я там казав, чіпси зі смаком сіллю. Я це думаю зняти вже п'ятого е, листопада, тобто завтра купити. А от сьогодні, думаю, мама купила це печиво, чого йти в магазин, якщо можна на нього прореагувати і дати оцінку. До речі, тут всередині начинка якась вишнева чи щось тому. Що ж, думаю, ми за двадцять хвилин зараз ще саме, потім з чаєм, чай закипів, а, ще на чайник трохи чекав, а, але чайник швидко закипів. Зараз ми це саме прореагуємо, потім з чаєм і дамо оцінку, і окремо там ще на начинку прореагуємо. Коротше, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, на печиво домашнє П П П. Котик, котик, котик. Е, цей, е, телефона нема, так як всі на роботі, нема у кого взяти почитати коментарі, я записав, але тільки один, бо спішу реагувати. Тому записав тільки один. А, я дату забув поставити. Ну нічого, ви... Оце, коротше, за сьогодні. Прокоментував Пепсі Кола. Я думаю, що ти до десятого числа точно п'ятнадцять тисяч набереш. Всього сто підписників залишилось. Так, але розумієш, якщо цей, якщо не буде до десятого числа, ну жодного відео не залетить і ніхто не підпишеться, з того я не отримую підписників і п'ятнадцять тисяч не буде. Все залежить від того, чи закине YouTube шорти. Учора не закинув жодного. Там тільки розмовні відео він закинув в YouTube. Один набрав дев'ятсот, другий щось вісімсот переглядів. Коротше, жодного майже не набрав. Та. Це все залежить від YouTube. Я буду знімати шорти, особливо на більше шість восьмого, дев'ятого листопада. Але чи, чи взлетить у рекомендації на пару тисяч, і чи люди підпишуться ще сто, щоб в мене було п'ятнадцять тисяч, невідомо. Тому все залежить від рекомендацій. Тому такі справи, надіюся, що залетить, і я наберу цю свою аудиторію довгоочікувану із Люка Завалюка. На кінець прийде у відос, але поки що маємо то, що маємо. Добре. Е, поїхали реагувати на це печиво. Let's go. Саме спочатку, потім зроблю чай. Угу. Mm. Я, до речі, коли? Учора, здається, перед сном поло... Я знаю, що полоскав, значить перед сном. Мама зробила, я попросив ромашку, полоснув і вже, здається, менше. Але трохи ще роздерто там є, та. Бо я вам казав у кожному відео, поки боліло, такі справи. Ммм. Я думаю, що я мав вам таке сказати. Я ще мав сказати пару днів назад. Скажу в цьому відео. Дивіться, перше, що я мав сказати, це те, що я на десяте листопада беру часову версію популярної пісні. Е, просто себе в кадрі, що я слухаю, але ця пісня триває годину, і вона, по ідеї, має набрати, ну, хоча б десять тисяч або двадцять тисяч переглядів, це надіюся. Друге, що я мав сказати, це про того свого любимого блогера Лакі Савея. Зараз скажу, лише прореагую. Зараз скажу. Я вже просто нагадаю, я тоді мав сказати і за канал, за канал я, ну, типа, за, за часову версію пісні годинну я це сказав, а це тепер за цього свого любимого блогера зараз скажу. вісім балів. Так особо нічим не здивувало, вісім балів. Коротше, про Лакі Савея. Я ото відео за двадцять п'яте жовтня я зняв тоді, коли я реагував на е, Рахат Лукум без бейбі. Рахат Лукум я прорекомендував канал Лакі Савея, потім він за пару днів знаходить це відео. І дякую мені в коментарях, думаю, і пише, що думаю, що сто підписників наберу. Я йому написав, що так, сподіваюся. І потім за пару днів, тридцятого жовтня, він викладає ролик, оцей фрагмент з того, що я подякував. Це, що я, коротше, ні, не подякував, це, що я попросив вас підписатися на канал, він обрізає, він, він суто обрізає з відео з тої реакції, суто де я прошу підписатися, і в кінці пише дякую за підтримку чи дякую за піар, щось таке е, під, на той ролик. І, і, але той ролик взагалі жодного там перегляду не збирає, ну правильно, бо у нього активу там нема, тому, але є плюс, бо він е, зробив ролик з моїм фрагментом, де я прошу підписатися, і написав TheDenisFriendly. А це через те, що, розумієте, хтось зніметь на мою, як вам сказати, Як з моїм, як позначить моє ім'я, YouTube викидає в канали. Там, як вводиш TheDenisFriendly, є його канал. Бо він подякував мені за те, що я його підтримав і прорекламував вам. І він пішов серед всіх моїх каналів TheDenisFriendly у пошуку YouTube. Це таке, якщо ви знімете любе відео, але назвете його TheDenisFriendly, вас викине в пошуку YouTube під TheDenisFriendly. Якийсь літак літає, ой. Це не до добра. І, коротше, пі... не знаю, чи будуть рости підписники, бо всі мої підписники, які підписані на цей канал, підписалися на всі мої другорядні канали. Там є щось по триста, по триста, по двісті підписників на кожному каналі, що всі перейшли з цього каналу і підписалися. І є вир... Виро... вирогідність, як це сказати, в... Коротше, є шанси, що... що цей TheLakkesWay теж набере сто-двісті підписників, так як все, що, бо я так поняв, що мої підписники уводять TheDenisFriendly в пошуку, або ті нові підписники, які ще тільки дізнаються про мій канал, вони вводять у пошуку TheDenisFriendly і там вибивають всі мої канали і підписуються. Я думаю, що е, TheLakkesWay завдяки цим набере собі аудиторію. Завдяки моєму пошуку, бо там багато підписується, триста-двісті, думаю, може триста-двісті район набере, не знаю, подивимося. Але контент він так поки що нічого не знімає, він раніше знімав пару років назад, не знаю. Побажаємо йому удачі. Надіюся, набере хоча б сто своїх перших сто підписників на другому каналі, бо на першому є. Але я не знаю, чи він щось там казав у відео, що він до першого канала, там де в нього три, майже чотири тисячі підписників, чи втратив доступ до того канала, чи щось йому там, і він перейшов на другий канал. Щось він там, щось в нього сталося, походу, і він е, перейшов на другий канал, так. Але другому каналу взагалі буде дуже важко розвинутись, бо перший канал чотири тисячі, він там купив рекламу е, в популярного блогера, і ті підписники перейшли на той його перший канал. А це другий канал, це треба далі купувати рекламу, щоб знову підписалися. Йому буде дуже важко. Тому підтри... Тому прошу вас про підтримку, підписатися ще раз на TheLakkesWay. Хто дивиться це відео, ще раз підпишіться. Я думаю, ви підписалися, але ще раз вам нагадаю про канал TheLakkesWay. Бо, напевно, щось там у нього, він, походу, доступ втратив до першого каналу, тому підпишіться на його другий канал. Класні відео знімає. Все. Я роблю чай. Угу. Ага. Бачите, е, ситечко е, від кави. Треба це викинути і набрати наступним. Тоже, а, добре, зараз буде, бо то залишки. А, все через одне місце. Коротше, все падає. Я наберу, коротше, буде з залишками чаю. Бо там все одно від кави лишається, то все одно вже мені нічого не поможе. Так.
І так. Але я ще хочу окремо прореагувати на саме печиво, начинку, ну так як ми завжди з вами реагуємо, ви зрозуміли. Коротше, я зараз шорти ще познімаю, не знаю, чи я наберу, чи я не наберу, що я там маю набрати. Чи я наберу, не наберу цих перегляди, та, і там, понятно. Я думав, що я розсипав, блін. Як я налякався, йолки-палки. Я думаю, що я наберу. Трошки дурний, що я позалипав у тіктоці, час пройшов і тут вже мало часу. Ну нічого, будете менше дивитися. Ха. Чекайте, чай вроді далі не солодкий. Так. Я думаю, якщо... Чекайте, бо щось тут застряло. Якщо з мого головного каналу прийшло хоча б на другорядні, на інші мої TheDenisFriendly, які я створив по триста, по двісті підписників, то Лакіса точно має би також прийти, я так думаю. Тому, ясно, що не зразу, але з часом може прийде. Але все одно він набере триста підписників, найбільше, найбільше, а це якщо вийде, триста-двісті, але ж не три тисячі, розумієте? Я, коротше, не знаю, тому він не викладе контенту, я думаю. Тепер понятно, чому він не буде знімати на цей канал. Він виклав пару шортів, бо думає, що, подумав, що теж по шортах взлетить, нічого не взлетів. То він скаже, що цього вже канал вести не буде, просто буде контент старий. Тобто ви зможете просто подивитися то, що він колись знімав, і підписатися. Ну, що зробиш? Він, напевно, доступ не втратив до, до першого свого каналу і нічого не може туди залити. Тому такі справи. Добре, він там щось сказав у інстаграмі, що він, походу, що він, скоріше всього, та, втратив доступ до, е, до першого каналу і ніяк не може туди зайти. Я ще раз подивлюся його там той історію, що він там казав. І ще раз вам завтра скажу, чи точно у нього там, бо він там точно сказав, чи він втратив щось, чи взламали його той канал, чи він втратив доступ, треба ще раз подивитися. Я вам вже скажу. Добре, з чаєм, поїхали. Чи забув пароль, він казав вроді, не знаю. Ну, щось було. Добре, з чаєм. Коротше, я це все не збираюся їсти, бо я не встигну. Я кажу, з'їшу це челендж. Це вже не з'їш, коротше. Печиво на вісім балів, це так від сили я можу поставити. Більше я так не ставлю. Начинка як начинка, таке собі. Мені не подобається оце. Тут якесь печиво. Начинка добра, а це не подобається. Оце, що всередині якесь просто печиво, не дуже. Що мама взяла, то і Денисик Френдлі реагує.
Так. Е, давайте спочатку цю штуку, а потім м, начинка. Ну, чекайте, бо я окремо. М, ну це получає вісім. А начинка? Зараз начинку попробую прорахувати. Так, начинка, поїхали. Ну, солодка, солодка. Ну, давайте ще раз. Невже я поставлю більше начинця, ну? Оцінка та сама, вісім балів, бо тут більше нема що ставити. Добре. І лишається у нас, я сказав перше. Я сказав, це походу вісім. Та, ну давайте ще раз пройдемося, бо я. вісім, вісім, а це буде, напевно, сім. Поїхали. Ммм. Це взагалі шість балів. Це ні. Оце не добре. Ні, ну шість ні, добре, сім, сім. Ну, вісім не йде, сім хай балів. Буде, бо й більше не поставлю. Я ще маю чи в третій годині, чи в третій годині, чи пів тре... <coughs> Щось я кашлю цей раз. Е, я маю поїхати на роботу туди, бо я ж гроші вчора не отримав. І запитати, чи заплатять мені, чи за те, що я роблю. Та мають заплатити по-любому. І чи є у них ще кульки вселяти, бо в мене кульки тут є, би були ще дроти, би я вселяв ще. Це я маю запитати. І рахунок показати, скільки я там зробив. Такі справи. Це треба у начальника питатися. Ну, подивимося. Що вийде, то вийде. Та я скажу вам чесно, чесно, я не збирався це все їсти. Так що що успію, то успію. Коротше, ну це хай буде сім балів начинка. Більше, більше не поставлю. Добре, тепер з чаєм. Ми вже з чаєм реагували, давайте ще раз. Ну, таке собі печиво. Вроді би і на вигляд прикольно виглядає, але на смак не дуже. Мама завжди купляє якісь домашні печень. Вона більше орієнтується на домашню випічку. Мені домашня випічка не подобається. Вона дуже, не дуже смачна, розумієте? І це теж в домаш... у стилі домашньої випічки, і мені це не подобається. Таке собі. вісім балів це вже від сили. Називається з натяжкою вісім балів, так.
Ех. Давайте доїдаємо. А, щось то ніс почесати, то ще щось. А. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду. Гей, це та, що я робив під кліп. Музика. Прикольно ці, до речі, пісні. Ці останні, що я знайшов на жовтень. Класні, мені самому сподобалося, я їх переслухав декілька разів. Прикольно. Добре, давайте ще зробимо собі чай. Скільки в нас тут? п'ять? шість хвилин, давайте. Та то, знаєте, я вже наївся, я це все з'їдати не збираю. Ще якісь чіпси хочеться з'їсти все. А оце не хочеться навіть це доїдати. Що тут такого? З'їв трохи, ти з'їв. Завтра день Френі йде в магазин. Сьогодні наївся якимось печ дешевим домашнім печивом. А завтра йду в магазин. Так. Ой, завтра субота, та? А це значить, ви, думаю, знаєте, я маю купити того дядька ще щось, що в нього там лишилося, шоколадків. Ну, ми вже всі коровичі трубочки. Я вже читав ваші коментарі, ви писали, що коровичі трубочки вже надоїли, давай на щось інше. Ну так, то коровичі дійсно найбільше увагу купував, бо то я в нього постійно на базарі йду щось мушу купити. І то я, напевно, куплю в нього завтра. Що в нього там ще? Ага, я нагадав, блін, я казав чіпси завтра, а я йду на базар, то вже чіпсів не буде. Ха, прикол. Е, я нагадав, у нього були нові смаки тих, що я робив комп'ютер, ноутбук, пам'ятаєте? У нього там була малина, вроді новий смак. І, і ще щось, не пам'ятаю, чи, чи вишня, чи малина. Ми з вами реагували, пам'ятаю, грейпфрут раз, лимон два. А в нього був лимон і нові смаки, ще два смаки. Завтра один беру. Точно, я вже коровичі трубочки брати не буду, але то ту жувачку ще візьму. А та жувачка мені, знаєте, трохи надоїдає. Якась така вона собі противненька. Ну, але я візьму, візьму. Попробувати нові смаки. Блін, хоча б я би ліпше вам Лейс купив би, блін. Ну то, знаєте, з цим базаром треба йти. Такі справи. Треба йти. Купувати смаки. Не знаю, я зробив ще собі чай. Ой, я цукор. То у нас лишається пару хвилин. Давайте ще одне печиво, та й все.
Не одне, а все ще доїдати. А. Там під вчорашнім роликом в більшості всі написали мені, типу, удачі, що, м- що я наберу все-таки. Вони вірять в те, що я до десятого наберу, але тут залежить все, чи залетять ці ролики, які я буду цими днями всіма до десятого публікувати, чи залетять вони в рекомендації, <clears throat> і ще сотка підпишеться, це питання. Якщо не залетить, то не, не підпишуться, самі розумієте. Підпишуться тільки тоді, якщо ролик залетить в рекомендації на пару тисяч переглядів. Тоді так. На п'ять тисяч, на шість. Тоді є шанси набрати. Ще поки чай є, ще пару хвилин, давайте. Там ще пару хвилин лишається дуже мало, але давайте. Ось таке давайте. Я вже й сам наївся, але хай буде. А. Хм. І тут я зрозумів, що треба було дійсно йти сьогодні в магазин і купувати лейс, а завтра вже на ту жувачку. А я думаю, реагую на це печиво. Все, більше я не буду реагувати, скоріше всього, на домашнє мамине печиво, яке вона купить, бо воно не смачне особо. Я вісім поставив не за те, що я його там полюбив, ні. Просто воно нормальне, але краще. Але їсти багато його ні, не годен. Просто вісім, що нормально, та, маю на увазі. А дев'ять це найкраще, десять це супер. вісім балів, що типу нормально. А так то багато їсти воно, ліпше чіпси. А, тут ще шоколад лишився. Ну давайте шоколад зацінимо. Тепер замітив. Е, шоколад. Та взагалі не чути, вісім балів. Взагалі не чую. Добре. Доїдаю це останнє і прощаюся, якщо встигну.
Я навіть не рахував, скільки я їв. Та вже. М. Хто там дуже уважний, можете порахувати, скільки я з'їв за, за цей відеоролик печив. <clears throat> Той, хто, не знаю, що буду перевіряти. Напевно, звичайну цифру напишете і все. <laughs> Ну, кому не лінь, порахуйте в коментарях. Чекайте, бо ще не дожував. Треба йти зараз шорти знімати. Що я? Я не знаю, чи я вже буду зараз на шорти знімати, бо я наївся. Я, напевно, з гарбузом буду знімати. А це все одно ще лишиться на потім, то я знімлю на потім. Може, завтра знімлю на шорти. Я просто наївся зараз. Та й все. Все. На цьому все. Сподобалось, якщо YouTube не спише, натискай лайк. Пиши коментарі, які, які хочеш, можеш написати. Підписуйся на канал, типа, який. Коротше, який хочеш. Підписуйтесь на канал, п'ятнадцять тисяч, Люка Завалюка. Всім дякую за перегляд, всім пока. До завтрашньої нової реакції. Сьогодні YouTube шорти. Пока. Це залишки, я їх не доїдаю, так. А це печиво мамі з татом. <laughs> Ти на YouTube шорти трохи. Добре, все. Фух, я наївся, bye-bye, goodbye.